Нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І поїхали голову по колу. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Взяли ручки в замочок, поклали на потилицю, опускаємо голову вниз. Сидимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Закриваємо ротики. Закриваємо ротики і будемо підборіддя тягнути нагору. Поїхали. Молодці. Піднімаємо праву ручку нагору, обіймаємо себе за голову і кладемо голову на праве плечко. Поїхали. Раз, два, можемо три, чотири, п'ять. Міняємо ручку нагору, обійняли себе, кладемо голову на плечко. Сидимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Сіли в султанчика. Сідаємо в султанчика. Сіли. Молодці. Поклали ручки на колінка і плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Праву ручку вперед. Оп. І в ліву сторону її потягнули і тримаємо. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Раз, підняли її, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемо в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. І потягнулися в ліву сторону. Раз, два, три. Молодці. Міняємо. Ліву ручку вперед. Натягнули. Сидимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручку нагору, зігнули в лікті, взяли і тягнемося. Раз, два, в праву сторону. Три, молодці. Чотири, п'ять. І потягнулись в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручки нагору. Раз. Підняли, в замочок взяли і робимо по колу. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз. Ага, молодці. Два, три, чотири. Молодці. Ручки вперед. Раз. Тягнемо раз. Дивіться. Тягнемо так, і наша спинка кругла виходить. Раз, два, три, чотири. Нагору. Раз, два, три, чотири. Вниз. Раз, два, три, чотири. Нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер праву ручку ставимо перед собою вперед, ліву за собою. Розвертаємось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Праву ручку вперед, ліву, вибачте, ліву вперед, праву за собою. Розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. І ще тягнемось вперед. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Спинку витягнули. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер стаємо на колінка. Стаємо на колінка. Пам'ятаєте, як ми робили? Стаємо на колінка, ручки за голови, колінки рівненько сідаємо. В ліву сторону, в праву сторону. В ліву сторону. Ага, молодці. В праву сторону. І ще в ліву. Да, молодці. І вправу. Ага, і ще вліво. Молодці. І вправо. Сіли в праву сторону, ручку ліву поставили і натягнули наш бочок. Раз. А тягнемо ручку. Три, чотири. Встаємо. Раз. Сідаємо на лівий бік. Ручку праву ставимо і тягнемо в ліву сторону, в праву сторону. Раз. Два, молодці. Три, чотири. Супер. Молодці. Ніжки вперед. Раз. Поклали ніжки вперед. Поклали ніжки вперед. Ручки нагору, спинка рівна, лягаємо вниз. Раз. Поїхали. Два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10. Опустилися вниз, спинка рівна. Взяли себе за ніжки, тягнемось вниз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Раз. Стали на колінка. Стали на колінка. Раз. Дивіться. Ручки поставили на ніжки. Ага. І прогинаємо спинку нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо, сідаємо, тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Супер. А тепер будемо з вами робити планочку. Спочатку встаємо раз, встали раз, підійшли ніжками до ручки, до ручок. І прогинаємо нашу спинку. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Трошки відсунусь від вашу, ви мене краще бачили. О, отак будете краще бачити. Стоїмо, стоїмо раз і будемо виходити в планочку, як ми робимо. Раз, два, чотири. Стали в планочку, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Йдемо назад. Раз, два, чотири. Встаємо. Робимо ще раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Робимо ще раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Лягли вниз. Лягли вниз. Ага. І потягнули спинку нагору. Тягнемо спинку. Раз. Ще тягнемо спинку. Два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Лягаємо на животик. Лягли на животик. У нас ваші ніжки натягнуті. Поїхали. І будемо підніматися, плисти. Ручки поставили раз. Поїхали, піднімаємося. Раз, два. Робимо повільно. Три. Молодці ще. Чотири. Молодці. П'ять. Ще. Шість. Ще. Сім. Ще. Вісім. Ще. Дев'ять. Ще. 10. Затримались. Раз. Тримаємось на горі. Два. Молодці. Три. Чотири. П'ять. Молодці.
Встаємо в котика раз, встали в котика. Молодці. І прогнули спинку раз, зробили доброго котика, тягнемо підборіддя нагору. Вигнули спинку два. Чимось котик незадоволений. Поїхали. Прогнули спинку раз, прогнули спинку раз, стоїмо. Вигнули спинку два. Ага. Ще прогнули спинку раз, прогнули і вигнули спинку два. Молодці. Дивіться. Стоїмо. Ніжку ліву нагору підняли, натягнули ніжку і будемо робити підйом ніжки нагору. Поїхали. Раз, ніжку рівненько піднімаємо. Два, три, молодці. Ще. 4, 5, 6, ще 7, 8, ще 9, 10. Затримали ніжку на горі, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили. Міняємо ніжку. Тепер буде права ніжка підніматися нагору. Поїхали. Праву ніжку натягнули. Натягнули праву ніжку нагору і піднімаємо її. Раз, два, три. Молодці. Ще рівненько піднімаємо. 4. Молодці. 5. Ще. 6. Молодці. 7. Ага. 8. Ще. 9. 10. Натягнули ніжку, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили ніжку. Сіли вниз і два, три, чотири. Сіли на попу. Будемо з вами робити велосипед. Поїхали. Ніжки. Раз поставили, ручки два і робимо. Раз, о, чекайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ніжки підняли, ручки натягнули, тримаємо. Раз, два, три. Молодці. Ще тримаємо ніжки рівненькі. 4, 5. Опустили. Молодці. Тепер сіли і поставили ніжки широко. Раз, два. Сіли, ніжки широко поставили. Ага, молодці. Так.
Пам'ятаю, що так не зробив минулого разу Марк. Тому, Марк, дивись, ніжки ти ставиш настільки, як ти можеш. Хоч отак став, хоч отак. Але ніжки якомога ширше став. Угу. Молодець. Сіли рівненько, обійняли себе правою ручкою, ліву підняли нагору. Та колінка в нас на землі. Ліву ручку нагору. Опускаємось до правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лягли на праву ніжку, тримаємось. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Встаємо, міняємо. Обняли себе лівою ручкою, праву нагору. І до лівої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тримаємось, лягли на ліву ніжку і трошки полежимо. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер ніжки зібрали раз, раз. І будемо робити те, що ми з вами завжди робимо. Стали на колінка, праву ніжку вперед, праву ніжку вперед, ліва позаду нас. Присідаємо на праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сіли на праву ніжку, сидимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підняли ручки нагору. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер, пам'ятаєте, праву ніжку трошки, зараз трошки, трошки вбік. Раз. Опускаємось на ручки. Раз, два, три, чотири. Тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Ніжку повертаємо і беремо себе за ніжку, яка позаду нас. Беремо і тягнемо ногу її. Раз. Молодці. Два. Ще тягнемо. Три. Молодці. Чотири. П'ять. І тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Розвертаємось, розвертаємось. І ліву ніжку вперед. Раз, а права позаду нас. І присідаємо на ліву. Раз, два, права позаду рівненько. Три, чотири, п'ять. Ручки нагору підняли, тримаємось. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Тепер дивіться. Ми трошки нашу ліву ніжку в сторону. Раз, відставляємо, трошки поверну, щоб в мене ручки були на каріматі. І опускаємось вниз. Раз, два. Опускаємось нижче. Три, чотири. Тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Встали. Молодці. Взяли себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемось вперед. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Натягнули ніжку. Максимально спинка рівненька. Сидимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Молодці. Дуже добре у вас виходить. Молодці. Сіли в метелика. В метелика сіли. Ніжки до себе підсунули. Підсунули ніжки до себе. Як ми робимо? Наші лікті кладемо на колінка і себе беремо тут за ніжки і опускаємось вниз, і наші ніжки також опускаються з нашими ручками вниз. Поїхали. Раз, два, три, молодці. Чотири, п'ять. Максимально ніжки натягнули. Тримаємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Сіли в султанчика. Сіли в султанчика. Ручки підняли нагору. Раз. Підняли. І тримаємось так на горі ручки. Раз. Тримаємо. Два. Молодці. Ручки рівненькі. Три, чотири, п'ять. Ручки розкрили, опустили. Ще ручки підіймаємо. Раз. Опускаємо два. І ще ручки підіймаємо. Раз. Опускаємо два. І будемо з вами дихати. Пам'ятаєте? Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. І ще повільно вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. І останній раз повільно вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два.
Молодці. Похлопали собі. Похлопали собі. Ви великі молодці. Похлопали собі. Молодці. Дуже, дуже вам за тренування. Вибачте, будь ласка, що я до вас спізнилася. Але я вам дуже вдячна за тренування, мені воно дуже сильно сподобалось.
Ні, Анастасія, і ми вам вдячні, що ви з нами попрацювали. Ми гарно зарядилися на активний день. На сьогодні дуже багато роботи, багато занять цікавих. Ми вас чекаємо наступного разу, будемо слідкувати за розкладом. І всім гарного дня. У Марка у нас є питання.
Також за урок.
Марк.
А Марк,
Я зробив, у мене кирпич впав на цей ноготь, і в мене відламався ноготь.
О Боже, Марк.
треба бути обережним, тобі треба бути обережним. У мене колись в дитинстві таке саме було, але на цьому нігті так само, тільки в мене не кирпіч, а теж камінець впав, і теж нігтік зліз, і в мене не було нігтя. Але все добре, бачу, зараз ніготь є. Також буде все добре, не хвилюйся, добре?
Добре, до
Так, треба бути обережним, особливо влітку, коли ми дуже багато відпочиваємо на природі, у дворі, тому будьте обережними. Все, всіх обняли і бажаю всім гарного дня.
побачення.
До
До
Да.
побачення.
побачення.